Всім вітання! До вашої уваги головні фінансові новини за тиждень. Їх є декілька важливих, отже, поїхали. Перша важлива новина, яка стосується підприємців або бізнесу загалом, адже президент України підписав закон, який відновлює податкові перевірки та штрафи для бізнесу. Також там є важливі зміни, наприклад, підприємці, які відносяться до третьої групи оподаткування, на час воєнного стану мали змогу платити не п'ять, а два відсотки єдиного податку. З першого серпня, згідно цього закону, повертається до п'яти відсотків сплати єдиного податку. Також ті підприємці, які є на першій або другій групі оподаткування, на час воєнного стану мали змогу не платити єдиний податок, а з першого серпня вони будуть знову ж таки його платити. Друга важлива новина, вона є більш приємною, це позитивні прогнози щодо економіки України. Європейський Союз вже направив черговий транш фінансової допомоги для економіки України в розмірі півтора мільярда євро. Також, згідно прогнозами, приріст В В П до кінця року становитиме близько п'яти відсотків. Інфляція також сповільнюється стрімкими темпами, і є такі прогнози, що до кінця року вона становитиме на рівні десяти-одинадцяти відсотків. Наступна позитивна новина: збільшується загалом довіра українців до фінансового ринку, зокрема, що стосується банківського сектору. Адже е, сума всіх е, банківських вкладів фізичних осіб станом на перше липня становила більше трильйона гривень. Це на двадцять дев'ять мільярдів більше, ніж у червні, і загалом на сорок шість мільярдів більше, ніж на початок року. Дякую за увагу. До зустрічі!